Гуся не забувай.
Гуся не забудь свого.
Тримай.
І телефон. По-перше, тому що була примусова евакуація і вже такі безпекові, безпекова ситуація, яка не дозволяла нам перебувати на території. Все, і шахеди кожного дня, каби, F P V, розвідники. М, Тому дамба, звісно, дала про себе знати ще більше. Прийняли рішення екстрено. Да, синок?
Втомився. Не хотілося уїжджати, але маємо їхати. Там квартира, ну, рідний, рідний дім. Там рідніше, там краще, як наче.
На цій неділі дуже багато виїхало. Йшла з роботи, зайшла в магазин, е, то обично, коли заходиш ввечері, да, хліба вже нема. А то заходиш і пол- забито все хлібом. Людей нема, люди виїхали. Бояться, що будемо відрізані, будемо відрізані знову, і це дуже, знаєте, гнітить.
Ви кажете, ви вже вдруге виїжджаєте.
Да, з окупації виїжджали. Виїжджали з окупації, якраз в цьому центрі нас теж приймали, е, фільтрація ж була, теж виїжджали. Да, теж все. Ну, ми тоді виїжджали, в Черкаську область виїжджали, а потім, потім вернулися. Перемога, рад, радість, <laughs> вернулися, все добре. Думали, що все буде добре. Ну, я думаю, я- буде добре. Перемога все, все рівно буде за нами. Так що військові кажуть, що треба трішки почекати. Почекати, перетерпіти, і все буде добре.